Так, вітаю, панове. Розглянемо сьогодні тему методика пошуку несправностей блоку живлення. Одним із найпоширеніших несправностей є несправності, що пов'язані з блоком живлення. Неправильний підбір конфігурації або збій електричного живлення призводить до замикання блоку живлення. Тому, щоб захистити свій ПК від небажаних блокувань, необхідно використовувати пристрій повторного старту блоку живлення. Враховуючи, що будова блоку живлення не є ідеальною, я пропоную пристрій повторного старту блоку живлення, який буде під'єднуватися до блоку живлення потужністю 230 вольт. Для сучасних більш потужних блоків живлення можна виготовити аналогічний пристрій, але ціна буде більшою через витрати власне на сам блок живлення. Отже, для досягнення мети роботи необхідно вирішити наступні задачі: підготувати реактиви та провести витравку плати, підібрати необхідний монтажний інструмент, провести монтаж радіодеталей та підготувати підготовлені плати, провести кінцеву підгонку та відладку готового пристрою, власне сам блок живлення 230 вольт. Отже, в результаті вольт на 230, 220 вольт на 230 Вт. Отже, в результаті виконання роботи я повинен переконатися, що пристрій для повторного старту блоку живлення працює у відповідності до технічних характеристик та описань. Методика пошуку несправностей блоку живлення. Опис роботи блоку живлення. В процесі нормальної повсякденної роботи на блок живлення покладається велике навантаження. Перетворювання змінного струму постійний супроводжується виділенням значної кількості тепла. Для цього, бо випрямлячі стоять на діодах, гріються. Да? Для цього практично всі блоки живлення оснащені охолоджуючими вентиляторами. Строк служби блока живлення залежить від його конструкції і якості його електричних компонентів. Якісний блок живлення практично повністю компенсує вимкнення мереженої напруги від норми вимкнення, відхилення, да, норми і забезпечує стабільні рівні напруги, що подається на різні пристрої комп'ютера. Крім того, він може витримати значні перевантаження на вході, так і на виході, як на вході, так і на виході. Від потужності блоку живлення залежить можливості модернізації системи. Кожний встановлений комп'ютер пристрій підсистема має визначену потужність, і блок живлення повинен бути в змозі забезпечити їх сумарне споживання електричної енергії. Блоки пониженої потужності, як правило, не призначені для живлення комп'ютера з великою кількістю плат, розширення і накопичувачів. Нестача потужності може призвести до непередбаченої поведінки комп'ютера, зависання, випадкової помилки пам'яті або до проблем з роботою дисків. При модернізації потрібно вибирати блоки, які потужніші від попереднього щонайменше на 50 Вт. Блок живлення являє собою один з самих ненадійних пристроїв комп'ютерної системи. Це життєво важливий компонент персонального комп'ютера, оскільки без електроживлення не зможе працювати жодна комп'ютерна система. Тому для організації чіткої та стабільної роботи системи необхідно добре розумітися у функціях блоку живлення, мати уявлення про потенційні проблеми, які можуть виникнути в ході експлуатації. Головне призначення блоку живлення все-таки перетворення електричної енергії, що поступає в мережу змінного струму, в енергію приладу для живлення усіх вузлів комп'ютера. Блок живлення перетворює мережевий змінний струм 220 вольт 50 Гц Постійний струм 3,3, 5 і 12 вольт. Як правило, для живлення цифрових схем системної плати, плат адаптерів та дискових накопичувачів використовується напруга 3,3 вольта. Ще раз, живлення цифрових схем. Давайте виділимо раз. Так, системної плати, вона ж є материнська плата, і плат адаптерів, і накопичувачів, дискових накопичувачів використовується 3,3 або 5 вольт. Таблиці тут подано. Для двигунів дисководів різних вентиляторів 12 вольт. Комп'ютер працює надійно тільки в тому випадку, коли значення напруги в цих ланцюгах не виходить за межі. Ну, там спеціальні ще є. Ой, там є спеціальні регулятори, да, або компоненти утримання напруги. Да, ну і давайте розберемося зараз цією таблицею, що вона нам каже. Що напруга 3,3 вольта при набір мікросхем, модулі пам'яті, DMM, плати PCI, IGP, різноманітні мікросхеми живляться від 3,3 вольта. Далі від, давайте я це потягну, цей абзац. Логічні схеми, от сюди, оп. Логічні схеми дисководів, модулі пам'яті, CMM, плати PCI, IGP, плати ICI, різноманітні мікросхеми живляться від 5 вольт. Ну і двигуни, регулятори напруги з високою вихідною потужності живляться від 12 вольт. І ці регулятори напруги вони ж теж на 5 і на 3,3 видають. Методика ремонту блоку живлення включає діагностику та несправні компоненти діагностика, починаючи з перевірки вхідного фільтра та випрямляча, потім перевірку ШІМ-контролера та його ланцюгів живлення, а також силових транзисторів MOSFET. Після цього, значить, ще раз фільтра, перевірка вхідного фільтра. Раз, давайте відмітимо випрямляча, це діодного моста 2. Далі у нас потім перевірка ШИМ-контролера, це 3, і ланцюгів живлення, це 4. А також силових, відмічаю, силових транзисторів MOSFET, транзисторів. Так, після цього необхідно перевірити вихідні випрямлячі та фільтри. Це вже після шима вихідні випрямлячі та фільтри. А також систему охолодження, я її теж виділяю. От, використовуючи мультиметр для виявлення несправностей, таких як пробій переходів транзисторів або здуття конденсаторів. Це вже наслідки, які можуть. Підготовка та безпека. Відключення живлення, перш ніж відкривати корпус, переконайтеся, що блок живлення відключений від мережі, і зачекайте, поки розрядиться високовольтний конденсатор. Відкриття корпусу. Зніміть корпус комп'ютера, щоб отримати доступ до блоку живлення. Візуальний огляд та діагностика. Огляд компонентів. Огляньте блок живлення на наявність очевидних пошкоджень, здутих конденсаторів, обгорілих деталей, пошкоджених доріжок. Діагностика вентилятора. Перевірити, чи не зношений вентилятор або не накопичений пил, оскільки це може спричинити шум і перегрів. Перевірка основних вузлів. Вхідний фільтр і випрямляч. Перевірити роботу вхідного фільтра та випрямляча, які відповідають за очищення та випрямлення вхідного змінного струму. ШІМ-контролер. Перевірити основний ШІМ-контролер та його ланцюги живлення згідно зі схемою, щоб виявити можливі проблеми в цій частині. Силовий транзистор MOSFET. Використовуючи мультиметр у режимі діодної прозвонки, перевірити переходи затвор і сток. Це витік і сток, витік, стік. Так, точніше стік і витік. На предмет короткого замикання справний перехід не повинен показувати пробій. Для перевірки на пробій також можна перевіряти напругу на стоці при подачі живлення чи стоці, на подачі живлення, да, коли на затвор подається живлення, управляючий. Так. Драйвер узгодження. Перевірте опори узгоджувальних драйверів. Справний вихід матиме опір близько 10-20 Ом. Перевірка вихідних компонентів. Вихідні випрямлячі та фільтри. Перевірте роботу вихідних випрямлячів та фільтрів, які відповідають за згладжування пульсації вихідної напруги. Вихідні трансформатори. Перевірте вихідний трансформатор на наявність пошкоджень або перегріву, які можуть свідчити про його несправність. Це після шима. Так, виявлення та заміна несправних компонентів. Заміна конденсатора. Якщо виявлені здуті конденсатори, їх слід замінити на нові. Заміна транзисторів. Якщо є сумніви в справності транзисторів, слід випаяти та перевірити окремо або замінити. Перевірка роботи після ремонту. Після заміни несправності деталей перевірте роботу блоку живлення, щоб переконатися, що він стабільно подає живлення. Методика пошуку несправності блоку живлення включає візуальний огляд, перевірку програмним забезпеченням, використання спеціалізованого тестера. Почніть з безпечного відключення та візуального огляду, від'єднавши всі компоненти для перевірки кабелів та корпусів на наявність пошкоджень, запаху або надмірного нагрівання. Потім, якщо можливо, використовуйте програмні засоби типу HWMonitor або ID64 для моніторингу напруги і навантаження. А для точної діагностики застосуйте BG-тестер для перевірки стабільності вихідних напруг, які мають відповідати стандартним значенням. Ну і етап перший: візуальний огляд та початкова діагностика. Вимкніть комп'ютер та підключіть до мережі. Для безпеки використовуйте електростатичний браслет або рукавички, радить моє. От на що то, що це моє радить, ми не будемо. От. Відкрийте корпус комп'ютера, візуально огляньте БЖ, перевірте, чи немає видимих пошкоджень, здутих конденсаторів, слідів горіння або сильного пилу всередині. Від'єднайте всі кабелі, позначте або сфотографуйте розташування кабелів, перш ніж їх від'єднати від материнської плати, накопичувач, відеокарти тощо. Перевірте наявність запаху, особливо зверніть увагу на запах горілої пластмаси, що може свідчити про несправність.
Другий етап. Перевірка програмних засобів. Використовувати програми для моніторингу програми на кшталт HWM, Unitor і Audi 64 дозволяють AIDA дозволяють відстежувати напругу, температури та навантаження БЖ у реальному часі, напругу, відстежувати напругу, температуру та навантаження на БЖ. Три характеристики, давайте виділимо їх. Запустіть навантажувальний тест, використовуйте спеціальні програми або ресурсомісті додатки, типу ігри, рендеринг, щоб перевірити стабільність роботи БЖ під навантаженням. Несподіване завантаження свідчить про проблеми. Несподівані перезавантаження. Да, етап третій. Діагностика за допомогою тестера. Використовує БЖ-тестер, це спеціальний прилад, який відключає тут роз'єм і показує напруги на різних лініях живлення. Наприклад, 12, 5,3 тестер. Проаналізуйте показники, якщо напруга відхиляється від стандартних значень, наприклад, відхилення від 12 понад 5%, то свідчить про несправність блоку живлення. Ну і перевірка роботи вентилятора. Включіть комп'ютер після всіх перевірок та підключіть навантаження. Навантаження. Дякую за увагу.